Друзья, всем привет, Паша на связи, Київ, Україна. За вікном у нас 25 квітня 25 року. Опа, яка дата в нас, да? Сьогодні будній день, і сьогодні у нас такий лайт, прогулянка, лайт формат, але все може бути і може це закінчитися подорожем на ринок, на якісь локації з цінами на продукти і т.д. Але це не точно. В мене на меті сьогодні пройтись разом з вами біля метро, від метро Чернігівська, котра отам от за моєю спиною, до метро Лісова через, друзі, парк Кіото, через Сакурову алею. Шучу, вона називається алея Сакур. Це найдовша алея в Україні, так кажуть, не знаю, не впевнений. 1408 метрів, майже 1,5 кілометри сакур. І це саме той день, коли треба сюди йти. Друзі, якщо ви разом зі мною хочете прогулятися, подивитися, пристегнули ремні, нікому не треба ці вподобайки, коментарі, підписки. Погнали! Без зайвих слів. Друзі, Сакурова алея починається від метро Чернігівська, отам от буквально під стоп, сходите з мосту, за моєю спиною дорога на Троєщину. І ось буквально з перших метрів починається, бачите, алея Сакур. Тут дуже багато, дуже багато дерев, дуже багато людей. Я навіть не очікував, бо сьогодні будній день, зараз десь 5 година вечора, ну приблизно. І це навіть ще не, ну, це не після роботи, <laughs> коли люди просто попруть, мені здається. Ми з вами пройдемось, подивимося від початку до кінця цю алею, подивимося, що, як люди тут зараз гуляють, відпочивають, фотографуються. Подивимось на самі ці дерева, бо без зайвих слів, мені здається, дивитися на цю красу просто мовчки нереально. Знаєте, дуже небагато місць в Києві, котрі безкоштовні. А це на сьогоднішній день дуже важливо, бо, ну, наприклад, просто звичайний цінник на Добропарк, котрий по Житомирській трасі, 450 гривень. Це просто, щоб туди з'їздити, зайти і просто подивитися на ці тюльпани. Да, їх там мільйони, але все ж таки. Сьогодні, як я вже сказав, будній день. Я не пам'ятаю, чи в минулому році був я тут, чи не був, але в цьому році, <laughs> мені здається, декілька днів або навіть, ну, може, тиждень цілий ця алея цвіте. Значить, започаткували цю алею, трохи історії, ну це ж треба. Започаткували цю алею у 2011 році, дивіться, я так проти сонця, мене взагалі не видно. У 2011 році, саме 2011 році, між Кіото і Києвом Відсвяткували, якщо так можна сказати, 40-річчя, так би мовити, дружби. І Київ разом з Кіото висадили цю алею, і аж 2011 року, бачите, вона завлікає людей. Люди навіть їдуть не тільки з Києва, приїжджають з інших міст, хто, звичайно, про неї знає. Роблять селфі, просто дивляться, гуляють, сидять на лавках і відпочивають на галявинах, якщо це вихідний день, бо зараз, бачите, пусто і там, і там. Ну, може пусто, тому що не покошена трохи травиці, але все може бути. Якщо казати, да, про людей, котрі сюди приходять, котрі відпочивають, то, ну, скажімо так, да, треба знати, що тут таке відбувається і саме коли воно відбувається, бо сакури відцвіте. Ну, я не знаю, може через тиждень, може через 2 тижні тут взагалі нічого не залишиться. Враховуючи, що в цьому році доволі так тепло, <laughs> незважаючи на те, що ще тиждень тому, можна так сказати, був сніг, була зима. І, до речі, я не знаю, через декілька днів теж обіцяють не дуже таку льотну погоду. Буде дощ і буде зниження температури. Зараз на термометрі десь до 26 градусів. Ну, не пекла ще, але тепла. І дуже багато хто сьогодні вийшов у будній день, вийшов сюди, щоб це все діло подивитися. І ми теж разом з вами. Друзі, не перестаю вам казати, що якщо ви хочете підтримати канал, якщо ви ну, просто банально можете це зробити, підняти <laughs> один палець вверх та натиснути на вподобайку, я буду вельми вдячен. Якщо ви при цьому ще зробите якусь підписочку, якщо ви це ще не зробили, а 90%, ну, мені дивно, але вони дивляться без всіляких підписок. Ну, окей, хай буде так. Ну і коментар. Коментар теж допомагає, по-перше, отримувати від вас якийсь фідбек, а по-друге, просто допомагає розвитку канала. Да? Так, це працює на YouTube. Також хочу зазначити, що нещодавно я створив TikTok профіль, посилання буде під цим відео. Теж заходьте, там однохвилинне відео, але вони, ну, часто бувають ті, котрих, наприклад, в YouTube у нас з вами нема. Ну, наприклад, з останнього я там зробив тест на нітрати редиса з сільпо. Він зашкалював десь у 4 рази, тобто при нормі десь 1500, там тест показав десь 5800. Ви тільки уявіть собі, 5800.
Ну, відео воно було десь <laughs> 30 секунд. Як мені його викласти в YouTube? А ніяк. Ну, разві що наприкінці цього відео я просто ні здрасті, ні до свидання викладу <laughs> відео з тестом редиса на нітрати. Ну, для мене якось дивно. Тому, друзі, заходьте в TikTok, підписуйтесь, якщо ви там є, і буде всім щастя. Ось, бачите, бабуськи відпочивають, теж дивляться на сакури. І... Добрий день, а ви не знаєте, до коли цвіте сакура? Скільки вона? Тиждень, день, місяць?
Дві неділі.
2 неділі. Вона тільки почала, да? І почала.
Почала, да.
Тобто десь до травня буде ще. Можна їхати, да?
Да.
<laughs> Запрошуємо людей, бо такої краси, ну це ж...
Красота.
Да. А кажуть, що це ж найдовша алея в Україні, чи не знаєте?
Ми не знаємо.
Не знаєте? Це в 2011 році, да, вона посадила?
11.
11. Дякую. В затінку, де є, люди зразу займають місця. Друзі, крім алеї оцієї, котра у нас від Чернігівської до Лісової, хотів з вами ще обсудити ті теми, котрі, ну, скоріш за все, вас хвилюють. І вони настільки вас хвилюють, що іноді по декілька одних тих самих коментарів я отримую <laughs> під відео. Значить, ну давайте почнемо з мого початку, з стандарту, котре чуємо від вас. Як звучить питання? Ти знімаєш відео, показуєш ціни, показуєш акції, а пенсіонер отримує там 3 тисячі гривень, да, і т.д. і т.п. І взагалі ти ходиш, не працюєш, і взагалі показуєш, і взагалі йди, устройся на роботу і так далі, і так далі. Коротше, друзі, що я на це можу вам відповісти? Значить, я це вже казав і скажу ще раз. Це на повному серйозі я кажу. Дивіться, відео, зняти відео, да, ролик, котрий буде 20 хвилин для вас, по часу. Просто, щоб ви орієнтувались по часу. Значить, 20 хвилин відео. Щоб доїхати сюди, ну, наприклад, сюди, да, півгодини. Півгодини на зйомку, ну там округлім, да, 40 хвилин, там, це готове відео, 20 хвилин, його ж треба ще відрізати. Значить, півгодини приїхати, півгодини уїхати. Плюс, ну, хай, окей, пусть, хай півгодини ще буде саме зйомка, тобто 1,5 години. Після цього, щоб змонтувати, щоб порізати, залишити, вирізати оці беканьє, меканьє, вирізати пусті якісь проміжки, особливо це стосується ринків, де ти йдеш від прилавка до прилавку, і, наприклад, нічого не відбувається. Навіщо ви будете сидіти 5 хвилин просто дивитися на це? Ні. Ось, тому, щоб змонтувати це, ну окей, хай ще година. Тобто в нас вже 2,5 години. Потім, щоб відрендерити, простими словами, склеїти все це, ще хай півгодини, це вже 3 години. Да? І залити на YouTube з компа на YouTube, ну хай це ще там півгодини, наприклад. Да? Тобто 3,5 години, округлім, там якісь проміжки, якщо якісь паузи, т.д. і т.п. Це я кажу по мінімуму. Якщо 20 хвилин відео, якщо 40 хвилин, то ще довше. 4-5 годин вашого життя просто, щоб з'явилося 20-хвилинне відео на YouTube каналі. 4-5 годин. Тепер відповідаю на питання тим людям, котрі кажуть, йди працюй там, і у пенсіонерів нема грошей. Я вас, друзі, запрошую разом зі мною. Убіть 5-6 годин вашого життя для того, щоб зробити відео, 20-хвилинне відео. Ті, хто кажуть, що ти заробляєш на YouTube, там і т.д. і т.п. В продовження цієї теми кажу, що ви, як основне дійове лице, да, на тому ж ринку, кудись, куди ми з вами їдемо, ви приймаєте участь, і я вас знімаю. Да, знімаю, потім ви самі монтуєте це все, витрачаєте, вбиваєте свій час до 5 до 6 годин. Даєте, да, наприклад, це готовий матеріал мені, ви не знаєте, як монтувати, YouTube в поміч, вчиться. Ви монтуєте, вбиваєте 5-6 годин вашого життя. Ми заливаємо ваше відео з вашим фейсом на YouTube. І ті копійки, котрі ви отримуєте від цього відосу, да, з вами, а ви, ну, будете витрачати час на ринок, да, ви будете розповідати, що ви бачите, ви будете пояснювати продавцям, що знімати можна, знімати не заборонено, ви будете витрачати свої нерви. Завантажимо ролик, якщо ви отримаєте якісь кошти, да, копійки, я цю суму ваших копійок помножую від себе на 2 і віддаю вам. Слухайте, бізнес-план, бізнес-ідея взагалі працює топ. І все, і ніяких питань нема. Слухайте, я вас запрошую, хоч кожен день приймайте участь разом зі мною, поїхали на ринок, поїхали на ета, на те, на те, на те. Це я навіть не включаю сюди проїзд, бензин там і т.д. і т.п., бо в мене він, ну, як ви розумієте, не безкоштовний. Ось, тому welcome, як то кажуть. Так, друзі, ми дійшли з вами до якогось такого дуже пафосного місця, де дуже багато людей і дуже великі дерева. І ще тут я бачу, бачите, тюльпани. З того боку у нас вже, слухайте, як вихідний день. Всі щось ходять, гуляють, фотографуються. До речі, ось цікаве така біла сакура, бо всі, бачите, рожеві, і багато хто, наприклад, тут дівчата спеціально, бачите, одягаються в костюми, щоб прийти сюди, хтось в червоному, хтось в рожевому, хтось у білому, щоб на фоні якраз чи рожевої, чи червоної, чи білої сакури сфотографуватися. Всі, бачите, всі дерева, одне, друге, третє дерева, все <laughs> застолбілі для фотосесій. І якраз тюльпани, те, що я казав, в Добропарку 450 гривень вхід, а тут, бачите, безкоштовно майже. Ну, майже. Тільки час треба витратити, щоб сюди трохи доїхати. Так, друзі, ну і головніше, я ж забув сказати стосовно того, що якщо реально є люди, котрі згодні, да, вбити 6 годин, 5 годин, 6 годин свого часу, згодні бути в центрі уваги, да, згодні приєднатися та знятися в відео, будь ласка, пишіть мені, є всі мої контакти під відео. Будь ласка, пишіть свої контакти, свої телефони, телеграми, там мені на мейли, все у вас вийде, все буде норм. Ось це дерево мені подобається, дивіться, яке пухна. Да взагалі всі дерева, дивіться, як на сонечку вони переливаються. Якщо б це було, знаєте, ще не сьогодні, а, наприклад, через тиждень, хоча бабулечки, бачите, сказали, що 2 тижні воно цвіте, але я сумніваюся, що через тиждень буде така краса. Мені здається, що через тиждень тут буде вже пусто. І з цього боку, бачите, всі, я навіть не знаю, кого більше, хто чого більше фотографуває, чи себе, чи дерева. Ще, друзі, я хочу вам сказати дякую за будь-яку активність, за будь-яку підтримку. Я маю на увазі чи то коментарі, чи то лайки, чи то вподобайки, чи то якісь підписки. Велике дякую з кожен, хто це розуміє, і кожен, хто підтримує канал. Також дякую всім, хто вже скористувався моєю підтримкою фінансово. Ну, для мене це важливо. Я маю на увазі, хто задонатив, да, по 100 гривень, там, чи 500 гривень, чи, да, є такі люди, да, є такі люди, але я кажу, що ані 100, ані 20, ані 10, ані 5, ані 30, 50, це різниці немає. Важливо, що ви це робите, бо кожна гривня – це додатковий, так би мовити, бензин для того, щоб доїхати в той самий Гоголів чи в Бориспіль від Києва. Ну, вибачайте мене, я <laughs> подорожую не на повітрі. Реквізити під відео, монобанки, приватбанки, всілякі у нас є Paypal для тих, хто не в Україні. Будь ласка, якщо маєте можливість, а головне, хочете це зробити, welcome, завжди буду радий. Друзі, нещодавно у нас вийшло відео, але я здивований, що якось ви його чи то не бачили ще, можливо, все може бути. Де я таке тестовий формат зробив з села, з дачі, де я показав, розказав, провів рум-тур по своєму <laughs> присадибній ділянці і показав, що, як, де відбувається. Ми орали під картоплю плантацію. Ну і взагалі ознайомив вас з життям у селі. Дуже небагато з вас подивилося це відео і дуже небагато, можливо, навіть ще не знає про нього. Тому посилання залишу під відео або у спливаючій підказці. Так, слухайте, ну так, знаєте, щоб зафільмувати, наприклад, якесь дерево просто без людей, це навіть це той ще пазл.
Бджоли, до речі, не дуже шкідливі, а ось оси, можливо, ви ще не знали, не чули, а ось оси, вони як мухи. Вони переносять грязь, багнюку, вони переносять бактерії, переносять болезні, тому що вони сідають на все як мухи. На м'ясо, там, на якесь гівно, вибачте за мою французьку. І тому, друзі, якщо ви десь відпочиваєте, да, там з кавунами чи з динями, і у вас оса, да, кудись приземляється, то відганяйте, тому що ну, це може закінчитися не дуже весело. Сьогодні, ну я не знаю, мені зараз в спину так пече, я не знаю, на сонці, мабуть, вже зараз градусів 60, не хочеться в це вірити, але подивіться, на сонці, ось якщо отак от розвернутися, буде пекти в лице, але ззаду я вже трохи пригорів. Сьогодні у нас кінець, ну, друга частина ближче до кінця квітня. Я гадаю, що це літо буде таке спекотне, що навіть далі і нікуди. І ми з вами... Ой, дивіться, цяпа, котик-мандрівник. Котик-мандрівник. І мені здається, цього літа у нас буде, ну, такий аврал по <laughs> акваторії Дніпра, по озерам, що просто нікуди буде підступитися. В минулому році я пам'ятаю, що дуже дивно якось, знаєте, нібито не відкривали водойми, да? Тобто, ну, не те, що забороняли, а не дозволяли купатися, але при цьому на всіх водоймах офіційних чи неофіційних були рятівники. Це дуже, ну, це дуже якось <laughs> дуже дивно так виглядає. І друге питання, котре теж важливе, це ваші коментарі. Це, звичайно, ваші коментарі стосовно тієї чи іншої локації, стосовно цін, стосовно акційних якихось пропозицій. Що я маю на увазі? Коли ви пишете, наприклад, ну банально, да, я питаю там, де, в яку локацію ми наступного разу поїдемо, да, за Київ. Ви пишете якусь точку, да, якесь місто, да, чи ПГТ, чи село. Друзі, пишіть більш розвернуто, бо я не розумію, де воно знаходиться. Я відкриваю мапу, да, Google мапу, я не бачу там якийсь ринок, чи недільний ринок, чи суботній ринок. Я взагалі там не бачу нічого, що, <laughs> ну, що схоже на якийсь ринок. А ті, що є локації, вони там по відгукам вже чи зачинені, чи ще щось. Тому якщо ви щось пишете, то пишіть не просто одне слово, да, а пишіть більш розвернуто, коли це відбувається, чи субота, чи неділя, в який час, який по масштабам, чи є там кури та свині, чи там просто якийсь одяг. Нафіга мені їхати 100 кілометрів в Білу церкву, наприклад, бо ніякої інформації по Білій церкві в Гуглі, да, чи в Ютубі я, наприклад, не знайшов цікавої.
А багато хто пише, що Біла церква, Біла церква, великий ринок. Де він хоч знаходиться, напишіть, бо от я гуглю, там мінімум 3 ринка, якийсь центральний, там я дивлюсь на фотографії, там якийсь треш. Нафіга туди їхати, там 100 кілометрів. Я здивований, знаєте, двома факторами сьогодні ось тут. Хто всі ці люди, ось дівчата, да? Вони чи не працюють, чи це школа, чи хто це? Бо ну, в 5 годині вечора, наприклад, опинитися тут, мені здається, ну, <laughs> не дуже легко. Ось там цікава фотосесія, тут прям, знаєте, зона для фотосесії відбувається, і причому багато хто фотографується чомусь не поряд з сакурами, а <laughs> на траві, вид, так би мовити, зверху. Хтось цуциків своїх фотографує, хтось, бачите, просто фотографує, щоб було. А, там є, я помилився, я думав, що там нема, а там, бачите, там у волоссі сакури. Дуже сьогодні багато, бачите, і фотографів, і людей, і ось фотосесії. Скільки фотосесій у нас? Раз, два, дівчата, з того боку три, ось тут чотири, і ось там хлопець з дівчиною п'ять. Хтось вже відфотографувався і, бачите, просто починає рухатися у бік метро. Я не знаю, як ви, але мені здається, що зараз саме та пора у квітні місяці, коли треба наймати фотографа, та чи всією сім'єю, чи просто для себе коханого чи коханої робити селфі на такому, бачите, на такому фоні. І ніякі фотозони навіть не потрібні для того, щоб вийшли чудові, красиві фотографії. Так, я бачу ще одну, бачите, локацію, котра у нас цікаво, як діти туди перестрибнули. Я один бачив ролик в Ютубі, коли дівчина з одного боку перестрибнула на каменюку, а обратно вже ні. Обратно вже, знаєте, якось чи то <laughs> стрьомно вже було, чи не розрахувала свої сили, але недольот був. Якщо отак от сюди сісти, ось на той фон якраз буде саме то, ще один місточок. Все, що треба, друзі, для квітня місяця. Не потрібні ніякі розважальні торгівельні центри. Все є у безкоштовному навіть форматі. Реально, дивіться, хлопці ловлять щось на вудку. Вудка така імпровізована, але що собі, якась кілька, бачите?
Не видно так, да? Ніде. Ну, спека, може, вони на дні. Не люблять спеку.
Як вони цікаво сюди запливли хоч. На опариша, хлопці кажуть, ловлять.
Ну тут отсіли, я так бачу, я дно навіть бачу. Тут отсіли, мабуть, сантиметрів 30, мабуть, сантиметрів 40. От, хлопці розважаються. Кіото, о, там навіть, бачите, в костюмах. Зараз ми туди підійдемо. Там все по феншую вже. Да, людей, друзі, людей, звичайно, немало. Ось про тих, бачите, японські мотиви. Хтось фотографує себе, хтось фотографує квіточки. Але головне, що процес йшов. Аніме чи не аніме, підкажіть, бо я бачу у дівчини якийсь склеп, якийсь череп. Та двіжуха. Вон там ельфи якісь вухами.
Черновод вниз.
Боже, які
Да.
Раз, два, три. Софі! Бігом, іди. Іди сюди, давай, вставай.
Круто.
Можна ще дівчинка моя, така я ще вас. Ну, звичайно. Ага, боже, яку красоту. Маша, відходь. Кепку тобі зняти? Раз, два, три. Клас.
Мені здається, дівчата можуть бізнес <laughs> робити, поставити коробку якусь і збирати кошти за кожну фотографію з бажаючих. Так, йдемо далі. Йдемо далі. Ми майже дійшли вже до метро Лісова, а людей на диво не зменшується. Бачите, люди, хтось повертається вже, хтось ще тільки починає свою подорож від Лісової у зворотньому напрямку на метро Чернігівська. Друзі, ну що, пройшлись ми з вами по Сакуровій алеї, парк Кіото, це від метро Чернігівська до метро Лісова. Як вам такий формат? Чи сподобалось вам те, що ви побачили? Мені, чесно кажучи, сподобалось такий, знаєте, light формат, такий якийсь релакс. Ще не вистачає, якщо б це було на протязі цієї алеї якась така лаунж-музика, то було б взагалі топ. Якщо ви хочете підтримати, вподобайку влупили, палец вверх прожали, не забыли проверить подписочку и погнали в следующее видео. Всем пока!